Рада зустрічі з тобою. Сьогодні запрошую тебе у світ, створений великим українським художником-поетом Тарасом Григоровичем Шевченком. Народився Тарас Григорович у 1814 році, 9 березня, у маленькому українському селі Моринці, а за кілька років сім'я Шевченко переїхала у інше село Кирилівку. З дитинства Тарас любив народні пісні, малювати та вірші складати. Нелегка доля випала Тарасу. Та, незважаючи на всі труднощі, великий поет та художник продовжував творити свої майбутні шедеври. За своє життя Тарас Шевченко намалював багато картин та написав велику кількість віршів. Сьогодні пропоную тобі послухати один із них, який має назву «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так й соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. А зараз пропоную тобі самостійно повторити цей гарний вірш за допомогою ось таких мнемосхем. Будь уважний!